Вітаю всіх! Сьогодні складний день, складні енергії, тому я пропоную вам переглянути пораду від ангелів на сьогодні, 16 лютого 2024 року, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Терпімість. Ну, терпимість вам ангели радять дивитися на оточуючих і на інших людей з любов'ю і терпінням. Таким чином ви надихаєте їх і допомагаєте їм реалізувати свій потенціал. І як нам відомо, все, що ми посилаємо у Всесвіт, те і отримуємо самі навзаєм. Тому посилайте тільки любов. Другий варіант. Турбуватися немає про що. Зараз ви знаходитеся у безпеці, вас ангели оберігають і охороняють. Вам залишається тільки генерувати добрі думки, і тоді ви побачите вихід у найкращому варіанті для вас. Так, і третій варіант. Розслабтесь і відстороніться від проблем. Відпустіть всі труднощі і іспити, які ви зараз проходите, але ж ви за них дуже міцно тримаєтеся. А вам потрібно відкрити своє серце на зустріч любові і підтримці. Вас ангели люблять, оберігають і допомагають вам. А я бажаю всім більше спокою, менше турбот, миру вам і гарного дня!